Сьогоднішнє наше заняття буде на отримання підтримки. На те, що ми будемо з'єднувати відчуття підтримки, проживати новий досвід у відчутті підтримки. І ми знову починаємо з розминання наших стоп. Ми розминаємо стопи, дивимося, як сьогодні ми відчуваємо свої стопи. Як сьогодні відчуває себе частина нас, стопа. Розтираємо дихання, не затримуємо. Дихання ми не затримуємо. Дихаємо спокійно, дивимося на нашу стопу, з'єднуємо наш рух. І в нашого руху є наслідок. Тобто відчуття, які ми отримуємо після нашого діяння, да? Розминання, ми отримуємо наслідок. Ми отримуємо відчуття в нашій стопі. Можна відчути, що якась частина стопи тепла, а якась холодна. А яку частину стопи, коли розминаю, не відчуваю. А як сьогодні порівняно з попереднім разом я відчуваю стопу? Дихаємо. Повільно. Всі думки, які пробігають, ми їх ставимо на паузу. І пролистуємо, відкриваємо слайд. Я дивлюсь, як я розминаю свою стопу. Спочатку можна вголос собі проговорювати. Я зараз розминаю свою стопу. І тепер інтенсивно розминаємо. Всю, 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 всю стопу. І простукуємо. Можна відчути, куди доходить вібрація від постукування.
Піднімаємося на дві стопи. Дивимося, як сьогодні я відчуваю свої стопи. Який малюнок сьогодні залишаю? У мене була ліва, можливо, в тебе права. Який малюнок залишає стопа зараз? Спостерігаємо за відчуттями. Можливо, вона стала ширша, більше відбиток залишає, можливо, вона стала гарячіша, гаряче стало. Можливо, нічого не змінилося. Окей. Порівнюємо. І тепер фіксуємо, розминаємо нашу іншу стопу. Дивимося на неї гарно. Дихаємо. Дихання у нас спокійне, якщо ми зловили себе, що дихання затримане, а ми можемо жити тільки тоді, коли ми дихаємо. Да? Як ми розуміємо, що ми живі, ми дихаємо. <laughs> І дивимось, спостерігаємо, як сьогодні відчуваю свою стопу, як сьогодні, який у мене настрій. Навіть якщо є супротив, можна сказати супротиву, бажано покласти ручку таку на лоб і сказати: я тебе бачу, я тебе приймаю, я даю тобі місце. І всі мої дії, які я буду виконувати, на благо. Я інвестую в своє здоров'я, фізичне і психологічне, психічне, душевне. Розминаємо кожен пальчик, не забуваємо. Можливо, можна навіть таку взяти себе, пощипати ззаді, такі на рівні стопи за пальці, подивитися, як так відчуваю себе моя стопа. Пальцем приємно. Як по-новому я щось відчуваю в тілі, можливо, а можливо, нічого. І це теж окей. Сказати, ну окей, нічого не відчуваю, зараз поки так. Кожному процесу в нього є якась своя критична маса, коли він її набирає, ми починаємо щось відчувати. Якщо я ділюся якимись своїми прикладами, це взагалі не означає, що в тебе або в когось іншого може бути точно так само. Взагалі ні. Тому кожного свій процес. Ще трішки розминаємо. Не забуваємо розминати і Збоку також нашу стопу. У нас стопа ж не тільки знизу, збоку є. Ми її всю бачимо, розминаємо. Можна так більш інтенсивніше її потерти. Так, масажуємо, масажуємо. І простукаємо. Можна поспостерігати, чи подобається, наприклад, цей рух чи ні. Можна кулачок, можна руками, лодочками себе простукувати, як зручніше. І встаємо на стопи, порівнюємо їх. Як зараз наші стопи себе відчувають? Як зараз стопи себе відчувають? Права порівняно з лівою, ліва порівняно з правою. До розминання, як було після розминання, як. І тепер ми перекатуємося з п'ятки на носочок, але упор у нас іде на великий палець. Якщо в ньому є якісь больові такі відчуття, ми насильно нічого не робимо. Насильно ми нічого не робимо, ми максимально легко, лайтово, як іде, ми виконуємо. Ми себе не силуємо. Ми робимо, можливо, щось з усиллям, <laughs> да, але без насилля. І на одну секунду довше, ніж ми можемо це виконати. Не більше, це прям, ну, не метафора, а це прям <laughs> фізично на одну секунду більше, ніж ми можемо щось виконати. Перекочуємося з п'ятки на носочок. А ну тепер спостерігаємо, як наші стопи, вони змінилися по відчуттям. Фіксуємо собі цю різницю, якщо змінилося, якщо ні, то ні. І тепер з середини назовні також ми переминаємо, перекочуємо нашу стопу. І спостерігаємо, як наші стопи себе відчувають. Дивимося, які у нас емоції виникають, коли ми робимо цей рух. І тепер зафіксували стопи. Ми спостерігаємо різницю, як себе стопи відчувають зараз, і коли вони були не розім'яті, і тепер після того, як ми їх розім'яли.
Є. І тепер шкрябаємо пальцями ніг. Ми будемо так, беремо силу для власних дій, наприклад, да? Так як ми в контексті робимо цільових дій для досягнення. Ми беремо, відчуваємо, прям пальцями захватуємо, закохтюємо, загрібаємо це відчуття. Я тут, я беру свою силу, я буду тут. І прям з таким жагою, прям, наскільки можливо це зараз. Спостерігаємо, як наше тіло реагує. Докуди піднімається, до якої частини? До голені, до бедра піднімається, можливо, ви чуть вище коліна, тільки в стопах, тільки в голені, большеберцовій мишці, тобто в цих м'язах, які в нас відповідають за відчуття ілюзії реальності. Дивимося, куди доходить. Куди я відчуваю, куди доходить цей рух. Можливо, у мене тільки болять пальці, я поки не можу зрозуміти, що мені робити. <laughs> І це теж нормально. Важливий такий намір. Намір. І тепер, можливо, ми уявляємо, наскільки ми могли взятися, да, за ядро землі. І тепер з цього руху ми зберігаємо собі свою силу для своїх дій. Можна покласти руки на цю зону, на трошки так чуть-чуть нижче поясниці. І ми будемо робити такий рух. Відводимо, присідаємо трішки в колінах, відводимо таз назад і так наче зачерпуємо щось, зажимаємо ягодиці і вирівнюємося наверх. Наче ми так щось раз і зачерпуємо, раз і зачерпуємо. Прям наче ми копчиком зачерпуємо, наприклад, силу, ту, яку ми піднімали. Силу ми можемо її зберегти собі, для себе, не ділитись. Це теж окей. Що ж я буду ділитись? Я хочу зараз для себе. Зачерпуємо, дихаємо. Дихання ми не затримуємо. Я таки показую більш утрировані, <laughs> да, рухи. Вони можуть бути трошки легші. Ми трішки відводимо таз вперед і вверх. Я роблю більш такі інтенсивні рухи, щоб було видно, зрозуміліше, що я роблю. Цей рух ми так уявляємо, що ми черпаємо, не знаю, джерельну воду, черпаємо, не знаю, божественну силу, енергію, золото, я не знаю, все, що йде, все, що є такою картинкою цінності.
Ми прям фізично от черпаємо і всі наші якісь ранки, якісь, можливо, больові відчуття, все, що є, оце наше тазове дно, воно все зцілюється. Ми прям уявляємо, що наш рух несе наслідок того, що у нас іде процес зцілення всього того, що є. І таке, коли є відчуття такого, що з мене так утікає енергія, як наче з решета, ми зараз робимо так, що наша ємність є цілою зупинилася. І тепер з цього положення ми ставимо ручки на рівні грудей і повільно дихаємо. Відчуваємо, як ми з'єднуємо наші стопи, нашу силу з центром тіла, з емоційним центром. І так в нашій голові, так між нашими вушками, прямо посерединки є точка, яка відповідає за нашу увагу. І ми оцю точку, центр тіла, емоційний центр, і нашу увагу, ми їх з'єднуємо в одну лінію. І просто дихаємо. Все, що приходить, ми просто пропускаємо мимо. Я є, можна собі проговорити. Я тут і я буду тут. Можна повільно повернути голову праворуч. Прям наче ми вперше в цій кімнаті, вперше це все бачимо. З таким прям уважно. Праворуч, ліворуч. Подивимося, що зараз може бути безпечно. Безпечно бути тут, в контакті з собою, своєю силою, своїми бажаннями, своїми потребами, потребою проявлятися, потребою бути цінною, професійною. Подивитися, що зараз може бути безпечно по-іншому. Повертаємося в центр. І тепер можна, якщо є стіна або знайти стіну, можна навіть стати спиною до стіни, потрогати ліктями, що в нас є стіна. У нас є стіна. Ззаді все окей. Можна стати на 15 сантиметрів від стіни, потрогати вона є. І ми падаємо лопатками на стіну. Прям падаємо лопатками.
Якщо в цей момент викликається якась така тривога, паніка, відчуття, одна секунда і відходимо від стіни, продихуємося, дивимося по сторонам, що безпечно, зараз все окей, ніхто не нападає. Зараз це просто практика, це просто стіна. Бувають різні спецефекти, тому такі правила безпеки, да, проживання таких спецефектів, які піднімаються, це нормально. І тепер в контакті з тим, що ми притулилися так лопатками, ми прям відчули лопатками, вляглися на спину, на стіну. І можна поспостерігати, як це викликається, відкликається в тілі, які думки виникають. Можна їх зафіксувати, поспостерігати. Стіна – це як елемент світу, на який ми можемо опертися. Просто поспостерігати і бажано мені повідомити потім, які думки це викликає, які були реакції в тілі. Якщо просто вибиває, да, треморить або шум в вухах, то відходимо від стіни, сідаємо на пол, дихаємо, дивимося по сторонам, це тільки практика. Тому що можуть різні спецефекти підніматися. І якщо безпечно і все окей, ми притуляємося повністю спиною, так, що ми прям сперлися, да, так? Прям відійти далі, щоб прям була така опора. Відчути, що я поясницею і лопатками притулилася до стіни. Дихаємо глибоко і проживаємо, що я можу отримувати підтримку. Мені не треба бути суперекспертом. Мені не треба бути правильною, експертною. Мені не треба супербагато чогось робити. Я можу просто отримувати підтримку, навіть коли я нічого не робила. Коли я розклеїлась, коли я плачу, коли я не спроможна навіть підняти пальці, щось зробити, коли я можу нічого не хотіти, коли я можу нічого не досягати, коли я можу просто бути така, яка є, з тим усім, що я є, мене світ підтримує. Він не падає. Зараз нікому ти нічого не винна. А за свою підтримку ти нікому нічого не винна. Вона просто є. І вона тобі дана по праву народження. Якщо відчуваєш, що хочеться прям з'їхати по стіні, з'їдь по стіні.
Так, щоб ти максимально спиною, особливо лопатками, торкалася. Стопи можуть бути прям так опорою стояти. Поклади ручку на груди, поклади ручку на лоб і проживи підтримку, що зараз може бути по-іншому. Ти за твою підтримку нічого не винна. Вона тобі просто дана по праву народження. Тобі не треба випрашувати, виплакувати, викрикувати. Вона просто є. Візьми зараз скільки той підтримки, скільки можеш. 1%, 0,001%, 10%, 20, 30, 50, 70, скільки можеш, скільки відчуваєш. Прям дихай, уявляй, як ця підтримка розтікається по твоєму тілу. Вона безумовна. Вона просто дана по праву народження. Якщо раптом в тебе піднімаються сльози, це нормально. Скажи тій маленькій дівчинці всередині, що зараз може бути по-іншому. Я співчуваю, що в тебе було так, як було. Я тобі ще раз співчуваю. Я так хочу, щоб ти була щаслива. Якщо ти могла на якусь секундочку розслабитися і отримати цю підтримку, подивися, що зараз ти розслаблена, але ти не слабка. Слабкість – це трошки про інше. Тобі можна розслабитись і нікуди не бігти. Тобі можна отримати підтримку тоді, коли тобі треба. Коли ти відчуваєш потребу, ти завжди можеш отримати підтримку, навіть опершись об стіну. Між рукою і стіною є ти. Відчуй цей простір, відчуй себе десь там глибоко всередині. Є та маленька дівчинка, якій можна просто бути слабкою, якій можна просто отримати підтримку просто так. Не випрошувати, не виплакувати, не жалітися, а можна просто отримати і попросити.
Відчуй себе в рамках свого тіла, між стопами і стіною, між твоєю спиною, яка торкається стіни, і стопами є ти. І це все твоє. Можеш так подвигати спиною, попробувати, що стіна нікуди не тікає. І якщо тобі було достатньо підтримки, спробуй тепер з цього відчуття підтримки встати. Можеш прям спиною ще лопатками спертися. Так, відірватися і уяви, що перед тобою туман, і ти не бачиш, куди йдеш. Але це відчуття підтримки дає тобі змогу так зробити крок, ти там прощупуєш, щупаєш. І знаходиш, що о, тут є опора, і стаєш. І перекатуєшся на цю ногу. Відчуваєш, що да, опора є. Все окей. Потім знову прощупуєш в цьому тумані, ти не бачиш шляху, але ти точно довіряєш своїй опорі, відчуттю себе. О, є. Є опора, ти можеш стати і перенести себе. І зроби ще пару кроків, я не буду виходити з кадру, ти можеш ходити по кімнаті. І ще зроби крок. Відчуй, що шлях з'являється тоді, саме твій шлях з'являється тоді, коли ти йдеш з себе, з центру, з підтримки. Ти відчуваєш, і це дає тобі ще більшу опору. Ще один крок. Зроби ту кількість кроків, яка для тебе зараз є 5-10. Скільки тобі зараз буде достатньо. І повертаємося всерединку. Повільно, повільно, повільно ми прохлопуємо наше тіло. Відчуваємо себе в рамках, в кордонах свого тіла, не як обмеження, а то, що я ось тут є, така, яка є. Да? Можна простукати, так як барабаном простукати нашу маківку. З'єднати нашу голову з нашим тілом, зшити наче їх, бо часто вони можуть бути такі розірвані.
Розтираємо наші руки. І таку, як метафору такого нашого захисного золотого костюму ми на себе одягаємо. Вдих і плечами нанизали себе на свою опору, на свій центр, на свій стержень. Голову витягнули вверх, так підборіддя наче трішки прижали. Витягнулися. І з'єднуємо наші руки так з зусиллям, да? Плечі опускаємо вниз, давимо долоні на долоню. Відчуваємо свій центр, свою опору, своє достоинство. Достоинство себе як майстра. Ти вже достатня на сьогодні така, яка ти є. Відчуй це достатньо, і воно розливається, має право бути в твоєму тілі, маєш право це просто відчувати. З відчуттям достатності, достойності, з відчуттям підтримки ти можеш йти в свої цілі, плани, все те, що є для тебе важливим. Я тобі дякую і зустрінемося в наступних відео.